Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Палата представників штатів учора ввечері двадцятого квітня проголосувала за законопроєкт щодо допомоги Україні на суму в шістдесят мільярдів доларів. За відповідне рішення проголосували триста одинадцять конгресменів. Але ж куди без п'ятого президента Порошенка, його команди та залізного нардепа Железняка, який поповнював мережу своїми фото та писав, що він біля Конгресу ще з самого ранку. Виглядає насправді смішно та абсурдно, адже ні одні, ні інші, окрім чинного президента та ем зе ес, не мали серйозного відношення до цього схвалення, каже автор. Сам же Зеленський оббивав пороги, стукав у всі двері та закликав схвалити пакет допомоги, адже Україні без цього важко було б встояти в боротьбі з ворогом, каже автор каналу. Без американської допомоги зе ес у через деякий час не змогли б не тільки звільнити українську землю від загарбників, але й тримати поточну лінію фронту. Саме про це Зеленський говорив під час своїх попередніх інтерв'ю минулого та позаминулого тижня. Зеленський привертав увагу всього світу, щоб Штати дотиснути та щоб вони схвалили допомогу Україні, і лідер України все ж вдалось, каже автор. Але, як бачимо, медалі за досягнення чіпляють собі зовсім інші особи, які палець о палець не вдарили, щоб хоч якось наблизити до схвалення законопроєкту. Зате зараз гучно у всіх соцмережах пишуть, які вони молодці, що їм вдалося це виконати. Порошенко досі вважає себе лідером країни та відразу після схвалення допомоги написав цілий допис у своєму телеграмі, де зазначив, що краще пізно, ніж ніколи. Щиро вдячні Палати представників Конгресу Штатів за критично важливе рішення для України. Дякуємо за двопартійну підтримку та сигнал єдності і солідарності у відсічі росагресору. Очікуємо на швидке завершення усіх необхідних процедур та допомогу уже в Україні, розписав Порошенко. Він, певно, забув, як підтримував конгресвумен Вікторію Спарц, яка навідріз відмовлялася підтримати в Конгресі інше фінансування для Києва, окрім як для летальної допомоги, та висувала умови Заходу для охорони кордону Штатів. Саме в Україні її захищали з піною в роті порохоботські колчаківські фронти Бутусов, Гончаренко, Геращенко тощо. Як же ж, це ж сама Вікторія Спарц, вона ж українка. Скільки ще порохоботи будуть давати в штангу? Чи то їх улюблений вид спорту, стрибки по граблях, аби мати можливість принизити Зеленського, питає автор. Для цього нічого не шкода, навіть пограшну Україні у війні. До речі, така сама українка є головою Совєта Федерації в Росії, подружка Путіна. Теж ненавидить батьківщину усіма фібрами чорної душі. Чомусь Порошенко навіть не заїкнувся, що днями раніше він та його команда були обома руками за Спарц. Простими словами, вони просто хотіли легко віддати Україну ворогу, каже автор. Адже без допомоги, ми знову повторимо, не могли б протистояти країні-агресору. Зате зараз Порошенко ледь не перший кричить на весь світ, що це його досягнення, за яке він боровся та приклав максимум зусиль. Це ж яким треба бути, щоб суперечити самому собі. В нього наче якесь роздвоєння особистості, з яким він ніяк не бореться, каже автор. Сьогодні каже одне, завтра напише зовсім протилежне і подасть це так, наче воно так і має бути, тримає народ за дурнів.
Також Гончаренко, який підтримував саму ж Вікторію, швидко у своєму телеграмі перевзувся та написав: «Готує відеорозбір про допомогу штатів по вчорашньому проголосованому законопроєкту в Палаті представників, коли його підпише Байден і коли піде зброя. Скоро опублікує. Так кому воно потрібно? Що нового може нам сказати Гончаренко, каже автор. Інфопростір і так кишить новинами про законопроєкт, допомогу та терміни постачання від штатів. Гончаренко марно витрачає час, краще б зробив за ці години підготовки відео щось корисне для країни, а не лише думав про піар особистості, каже автор. Дана ситуація вкотре показала, хто є хто. Порошенко та його команда вкотре намагалися показати себе в хорошому світлі та максимально попіаритися, однак це черговий провал з їх боку, адже більшість українців розуміють, чи є досягнення щодо схвалення допомоги від штатів Україні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.